Іду з теплиці додому. <clears throat> Квіточки ці всі еустомочки я заносила на веранду. Тепер винесла, поставила от тако поки що, ту одну так, ті так, тому що я зараз по-новому скошу. Я ще там не докосила до кінця. Ну, нема часу. Але візьму оце все по-новому і ту траву, щоб було одинаково. Знаєте, і буду висаджувати. Зараз ще там ящик винесу. От, у мене вже небагато, тому що я, ну, трошки попригощала. Дивіться, оця була тут. Ой, не знаю, слухайте, вона як примерзла. Я її банкою накривала. Зараз я її поллю. От, і буду тако рядочок один колір, рядочок другий колір. Ну, скільки хватить. Але що я вам покажу зараз? Зараз, зараз. Дивіться, бутони. Бачите? О, бутончики. Скоро побачимо їхній цвіт. А ну, тут далі. Де то я бачила ще? О, дивіться. Бачите, бачите? Бутончики. Так що ще трошечки і зацвітуть. І будемо бачити цю красу. Оці дві тако посадила, кашпо ці білі, я потім їх в хату заберу, тому що це низькорослі еустомки, вони можуть жити хоч на дворі, хоч в хаті. Ну, то може не тільки ці, і такі можна забрати, знаєте. Да й отаке. Добренько, всім гарного дня, мирного неба і здоров'ячка.